Я вітаю всіх серіаломанів, які заглянули на наш канал. В ефірі чергова добірка найцікавіших українських серіалів про колорит життя українців минулих століть. Не забудь підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові добірки. Батяри або шляхетні волоцюги це жартівлива історія львівських батярів боді та мірика. Неочікувано для себе вони стають опікунами юної христі, після чого їхні пригоди набирають нових обертів. Події фільму відбуваються у Львові в 1938-39 роках. Нацистам потрібен легендарний браслет перемоги, який носив ще Олександр Македонський. Сліди коштовності ведуть до Львова. Площа ринок, личаківський цвинтар, вулиця Вірменська, будинок вчених, вокзал, ці та інші. Інші локації, впізнавані та добре розкручені, не раз з'являються у кадрі. Виконавець однієї з головних ролей Орес Гарда говорить: у кіно часто можна побачити Львів у ролі інших міст, наприклад, Парижа чи Відня. У цьому фільмі він нарешті грає сам себе. Століття Якова в основі сюжету це історія України очима волинського селянина довгожителя Якова Меха. Ще з дитинства він був закоханий в Уляну, проте, незважаючи на взаємність почуттів, батьки видали її заміж за хлопця із заможної родини. Не в силах змінити що небудь, як і в з села. Він вступає до війська польського та зустрічає польську шляхтянку Зосю. У його долі війни, полон, втрата близьких, але її головний підсумок це збереження людяності і здатності любити. У столітті Якова ми. Дивимось з боку на події, які відбувались в Україні останні 100 років через історію простої людини. Скрізь живуть люди, які просто хочуть жити і бути щасливими. Як і проти своєї волі був втягнутим в історичні конфлікти. Він не рве на собі сорочку, не намагається щось комусь довести або навчити когось жити. Він просто хоче створити сім'ю, виховувати дітей і працювати на своїй землі, але обставини не дають цього зробити. Фільм Гіркі жнива. Історична драма розповідає про трагічні події в Україні в період 1932 1933 років ХХ століття і носять назву Голодомор. Коли Сталін просуває амбіції комуністів у Кремлі, молодий художник Юрій веде боротьбу за врятування своєї коханої Наталки від Голодомору, від якого в кінцевому рахунку загинули мільйони українців. Події відбуваються в українській СРСР. Іосип Сталін і влада СРСР вирішили підняти хлібо заготівенні плани, тому у селян забирали майже весь урожай. Сталін розумів, що це допоможе економіці держави, і цілеспрямовано створив геноцид українського народу. Фільм сподобається дивитись усім шанувальникам воєнних історичних драм. Основна сюжетна лінія розвивається на тлі цієї страшної трагедії і розповідає про ситуацію в цілому серед сільських жителів, так і про долю однієї сім'ї, яка жила в непрості часи. Вони своїми очима могли бачити смерті сотень тисяч своїх співгромадян. В той час, як Чиновники банкетували і вивозили зерно складами. Хлопець і дівчина давно любили один одного і хотіли одружитися однак настають складні часи, і їхня доля виявляється невизначеною. Герой не може сидіти, склавши руки, і відправляється на боротьбу проти тих, хто грабує його село. Серіал Ціна правди це історичний трилер, оснований на реальних подіях. Він розповідає про журналіста Гарета Джонса, який знайомиться з реальністю радянської утопії, і, попри смертельні ризики та погрози спецслужб, розкриває правду про трагедію українського народу, голодомор, цензуру та масові репресії. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!